двадцять шосте квітня – двадцять шоста річниця Чорнобильської трагедії. Її очевидцям та ліквідаторам наразі не переливки. Аби отримати життєво необхідне оздоровлення та гідні пенсії, проводять численні протести. Меморандум з урядом Всеукраїнська громадська організація «Союз Чорнобиля України» таки підписала, тому очікує поступового виконання зобов'язань.
Уряд запропонував, як збільшити пенсію, вірніше не як, а кому більше. І в першу чергу виділили ліквідаторів, які були на ліквідації аварії.
Лише на Прикарпатті проживає майже тринадцять тисяч чорнобильців, чимало з них прикуті до ліжка. Тож на поминальному вічі не надто людно. Його проводять у сквері біля символічного каменю, який і досі слугує своєрідним замінником пам'ятника загиблим понад чверть століття тому. Цього року на його місці врешті встановлять монумент, запевнили постраждалих, яким вдалося вижити.
Я буквально недавно знав, завдячуючи чільникам і керівникам фонду Чорнобиля Івано-Франківського, про те, що до сих пір пам'ятник не збудований. І то, що це місто є єдиним, яке не має пам'ятника, ну це, це в дійсності для мене новина. То долучимося до фінансування цього пам'ятника. Наскільки я знаю, він коштує триста п'ятдесят тисяч. Ми гарантуємо з своєї сторони сто п'ятдесят тисяч гривень.
Меценатська допомога – це не лише необхідні для спорудження монументу кошти. Після віча чорнобильцям презентували концертну програму, а також спільний обід.
Сьогодні от прийдуть люди, посидять разом за столом. Ви розумієте, що таке двадцять шість років, а дехто із них не бачилися навіть стільки часу. І це спілкування, воно, воно дуже багато значить, тому що кожна людина має в цей день тривогу душі, біль душі. І е, коли, ото, ну, коли порозмовляють, воно якось трошки легше стає.
Тим часом частина прикарпатських чорнобильців роковини трагедії зустріла у столиці на вже традиційній акції протесту з вимогою виплатити всі належні кошти ліквідаторам аварії на ЧАЕС.